Останнє луганці не забивали у ворота Кривбаса 8 квітня 7, аж навіть 8 турів тому. Після того було 7 перемог поспіль. Зараз момент третій забивати. Забиває третій Шахтар. Ось, будь ласка, футболіст одного дотику, першого дотику, футболіст одного моменту Кевін Келсі. 3-0. Отримав передачу від Топалова, розрив на контратації, Шахтар забиває третій.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Келсі, номер 18.
Рішення Йовічевича випустити венесуельського форварда вчасно. Ракіцький перехоплює передачу і одним дотиком віддає вперед одразу ж. Тут Зубков біжить, ідеальний пас на хід Топалову виконує, ну а далі захисники Зорі вже не біжать за Келсі, Батагов за ним не встигає. Щастить, що між ногами Бутка проходить ця передача від Топалова, але футболісти Шахтаря знайшли це щастя у своїх передачах, у своїх моментах і забили, зрештою, третій.
У команді «Шахтар» відбулася заміна.
Дуже впевнено доводить
Замість Ярослава Дробницького, який грав під номером 44, на поле вийшов Невен Джурадзе.
команда Йовічевича цей матч до успіху.